Кандидатуру директора Інституту законодавства Верховної Ради Олександра Копиленка підтримали двісті тридцять шість депутатів. Жодного голосу від опозиції. Меншовики переконані, попередній голова звільнений незаконно. Пенсійний вік не привід, та й заяви немає.
Ніякої заяви голова Центральної виборчої комісії не писав і не закликав щодо скликання і зняття з нього повноважень голови Центральної виборчої комісії. Тому голова парламенту сфальшував дані про те, що начебто є заява голови Ц В К.
Ми всі знаємо, коли людина народилась, і він знає, коли він народився, і він знає, коли виповнилось йому шістдесят п'ять років, тому о, це е, норма, за якою він уходить на пенсію. Крім того, профільний комітет ці питання розглядав на своєму засіданні, ем, прийняв рішення, виніс проєкт постанови на голосування.
Опозиція вирішила досягти свого за класичною схемою, заблокувала трибуну. Однак ані спікера, ані більшість це не зупинило.
На посаду члена Центральної виборчої комісії. Як заблокують, кажуть, я зараз вийду в зал.
Голосування за кандидата в сесійній залі провели без опозиції на місцях, але це нічого не дало. Рішення прийнято.